Вітаю всіх глядачів нашого каналу. Вчора пані Міла принесла з крамниці ось цю цікаву монетку. Це 1 грош 2007 року. Як бачите, в нього поворот реверсу 170 градусів. Це вже не перша рідкісна монета, яку ми отримуємо в польських крамницях після того, як розраховуємося в них за щось на касах. Тому рекомендую своїм польським підписникам та глядачам каналу уважно оглядати ті монети, які ви отримуєте на решту в польських крамницях. Поки що я виставив цю монету за 150 злотих на одному з аукціонів. Хочу подивитися, чи будуть бажаючі якісь купити її за подібні гроші. Хочу також нагадати, що подібні монети та подібні предмети краще купувати та продавати на надійних аукціонах Посилання на аукціони Ebay.com, Ebay.pl, Allegro.pl та Violity.com в описі під відео.
Україна, США та Європи.
Дякую за увагу, підписуйтесь на наш канал та просувайте в Ютубі якісний україномовний контент.